Вітаю на каналі. Сьогодні у нас огляд веб-камери PK-940HA. По коротким характеристикам, то є 1080p Full HD, Full HD лінза, кут 75 градусів. Це те, скільки попаде в об'єктив. Підтримка автофокусу. Відстань автофокусу то є від 10 см. І що для мене було головне, то є підтримка триподу і маунтінгу на 1/4 дюйма. Також в комплекті є мікрофон, але то для мене не важливо, у мене є окремо. То є закривашка для камери. Інкогніто мод. Цікаво. Гарантійний талон. Єдине, що де не сказано, скільки довжина кабелю, десь, мабуть, 1,5 метра, десь так. І зараз спробую показати ця веб-камера проти звичайної китайської системи, яка була заявлена як 2К камера. Ну і стосовно якості зображення, це є камера Temu, а то є A4Tech.
Goodbye.